Миру.
Щастя!
З Новим роком!
З Новим роком, клуб! Бажаю всім у двадцять шостому році нових рівнів, нових локацій і ще більшої любові до підводного світу. Нехай кожне занурення дарує впевненість, кожен дайв дарує задоволення, а команда завжди буде поруч. Нехай повітря завжди буде у балоні, а видимість як у тропіках. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Занурюємось у дві тисячі двадцять шостий. Все буде чотири п'ять нуль.
Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю гармонії внутрішнього, зовнішнього, ну і, звісно, підводного і надводного.
Вітаю D two U Club. Бажаю, щоб у дві тисячі двадцять шостому році нарешті настав.
Нехай цей рік буде переможним. Всім добра, щоб війна скінчилася нашою перемогою і все було добре. Добре та року.
Любий клуб, в двадцять шостому році я бажаю вам багато занурюватись, кохати і кохатися.
С Новым годом, любимый клуб!
D два U, з Новим роком! Нехай всі мрії здійснюються, мирного неба, глибоких занурень в рідних морях і океанах. Завжди бути щасливими і насолоджуватися кожною миттю життя. З Новим роком!
Количество погружений должно равняться количеству всплытий. Вперед, дайвера!
Вітаємо з Юлією і Бенечкою клуб D two U з наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком. І бажаємо, щоб рік коня став роком морського коня.
Дорогие друзья, дайверы, одноклубники, поздравляю с Новым годом! Пусть двадцать шестой принесет вам не только кристально чистую воду и тропические моря, а и невероятные открытия, верных бадди и неиссякаемый запал для новых приключений. Крепкого здоровья и корпус батискафа и полного снаряжения на счастье. С Новым годом, друзья!
Желаем, чтобы у каждого из вас загаданное в эту ночь новогоднее желание обязательно сбылось. Мирочка, ты что желаешь?
З Новим роком!
Друзі, всім привіт! Вітаю з Новим роком! Бажаю миру та щоб всі ваші мрії збувалися.
Всем привет! Поздравляю каждого из вас с Новым годом, с рождественскими праздниками. Желаю нашему клубу процветания, каждому из вас крутых, классных поездок в следующем году. А еще желаю, чтобы Юра нам сделал в следующем году очень классные подарки. Желательно супер костюм.
Хороших вам праздников! Целую, обнимаю. А, я забыла кое-что. Секундочку. С Новым годом!
Желаю всем погружаться по желанию, а не по возможности. И в тех местах, где хочется, а не где может. С Новым годом!
Зі святом вас, дайвери! D два U!
Merry Christmas!
Шановний клуб, вітаємо вас з наступаючим Новим роком! Хо-хо!
Ярких санрайзов, впечатляющих погружений и всем нам мира!
Хо!
З Новим роком!
З Новим роком!
У новому році бажаю всього самого найкращого і якомога більше подорожей.
Дорогой наш клуб, всех с Новым годом, всем крепкого здоровья и большого, большого счастья.
З Новим роком!
Юра, привіт. Сухаря не маю, але плаваю трохи. Сніг падає.
Любі друзі, нехай е, усе, що відбувається в вашому житті, кожен виклик, кожна пригода, кожна хвиля веде лише до кращого. Бажаю, щоб кожен день наближав вас до омріяної відпустки, де тепле море обіймає лагідними хвилями, а підводний світ відкриває свої найяскравіші таємниці. Нехай балони завжди будуть повні, маски прозорі, а серце відкрите до нових глибин та вражень. З Новим роком!
Любі друзі, з Новим роком! Бажаю вам мирного неба, відкритих кордонів та новорічного дива.
Шановні друзі, не дивлячись на те, що нас розкидало по всій планеті, ми всі рівно єдині, наш клуб занурюється, йде до нових глибин. Бажаю в наступному році всім перемоги, звісно, стрімкості, як у вогняної лошаді, і щоб ми були разом. До зустрічі у дві тисячі двадцять шостому році.